Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його при ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух, тіла і костей немає, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, Він показав їм руки та ноги. А вони ще не вірили з радістю і дивувалися. І Він сказав їм: «Чи маєте щось із їжі?» Вони подали йому частину печеної риби, тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Це слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано, Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Минулої неділі ми читали, слухали розповідь євангеліста Йоанна про обидві зустрічі з Воскреслим, і першу відразу на Пасху в неділю, і другу, яка сталася за тиждень. А сьогодні чули розповідь євангеліста Луки теж про цю першу зустріч. Між ними є різниці. Повстає питання передусім, чи Лука сам там був. Йоанн, напевно, там був в числі апостолів, а чи був Лука? Як приймає наша традиція, що він був одним з тих двох учнів, які йшли до Емауса, і Якщо це він дійсно був одним з цих учнів, то і також був свідком цього приходу, цієї зустрічі з Воскреслим. Хоча треба визнати, що цей фрагмент трохи інакше описаний, ніж зустріч в Емаусі, якось більш стримано, не з такими палкими гарячими емоціями. Але так чи інакше Лука також знає, про що він говорить, що він описує, і його версія також дуже важлива. Що між цими описами є спільне? Спільне є те, що Ісус, Воскреслий Ісус, хоче підкреслити свою тілесність правдиву. Вони перелякалися, що бачать духа, і Він їм хоче довести, що Він не дух. Хоча все на це вказує. Як себе веде Воскреслий, він проходить через закриті двері, або учні спочатку не можуть його пізнати, потім в них відкриваються очі, а він зникає з їхніх очей. Ну, якось людина жива нормально так себе не веде. Можемо собі уявити якийсь фантастичний фільм, спецефекти, як це Ісус появляється, або проходить через закриті двері, або, може, матеріалізується на посередині кімнати так, з нічого, або, може, відкривається якийсь портал, і він через нього проходить туди. Євангелісти цього не описують, але ми можемо собі фантазувати якось так. Так чи інакше, дійсно щось так, таємничі ці його появи Воскреслого. І звісно, що цей страх учнів, він має якби підстави для того, щоб боятися. Але Ісус хоче їм довести, що це Він, що це не дух, і дає їм до себе доторкнутися. Подивіться на мене, в мене є тіло і кості, а я ще й їсти навіть можу, так що вже будете впевнені, що я не дух. Так само подібно є і у Іоанна з історією про Тому невіруючого, якого також казав: доторкнись до мене, встав свої пальці і так далі, переконайся. Чому обидва євангелісти так наполягають на цієї тілесності Ісуса Воскреслого? Насправді це дуже важливе питання було для перших християн.
Іоанн пише свою Євангелію, вже, як ми знаємо пізніше, останній, коли серед християн з'явилися такі єретики, яких називаємо гностиками. Вони вірили в Ісуса, вірили, що Він Божий Син, що Він абсолютно досконала істота божественна, і саме тому в неї не може бути нічого матеріального. Тіло Ісуса і перед Воскресінням, і після воно не було матеріальним. Його було видно, але воно якесь було духовне тіло, щось такого. А в одному апокрифічному гностичному Євангелії навіть взагалі написано, що Ісус не страждав, що коли вони прийшли на Голгофу, Він якось там зробив якийсь такий обман, помилив тих всіх людей і замість нього розіп'яли цього нещасного, хто там хрест за нього ніс, Симона з Киринеї, а він стояв собі в натовпі і сміявся з них, які вони дурні. Такі були гностики, вигадували такі речі. Але для багатьох християн це була проблема, чи дійсно Христос страждав. І тому Тома в Євангелії від Іоанна хоче доторкнутися до його ран, дійсно переконатися, що це той самий Ісус, який страждав, а не якось там втік від цього страждання. Ні, це був дійсно Він. А Лука пише свою Євангелію також для тих християн, які увірували, але які походили в більшості з язичників, з греків, які жили в світі елліністичному, в світі, який був просякнений філософією Платона, і які абсолютно не розуміли Воскресіння. Навіщо воно? Що це за маячня якась Воскресіння? Пам'ятаємо, як апостола Павла запросили в Афінах до Ареопагу, як його спочатку слухали, а як тільки він почав говорити про Воскресіння, почали з нього глузувати, сміятися. Послухаймо тобі іншим разом, що ти маячню несеш, яке Воскресіння? Адже для Платона і багатьох греків душа є щось дійсно велике, чисте, а тіло – це щось погане.
Душа потрапила в тіло за якусь провину, це було якесь покарання, що душу забрали з неба і запхали в це матеріальне тіло, як в в'язницю якусь, як в клітку. І вона тільки того і прагне, щоб вирватися з цієї клітки, з цієї в'язниці. І навіщо то Воскресіння? Нарешті душа вирвалася з цієї в'язниці, а потім знову повертається. Ну що це за безглуздя? Так, вони ще вірили в переселення душ, але це знову якесь покарання було, що душа не пройшла свої покути, тому її знову в інше тіло пхають, щоб вона знову якесь не повторила це власне таке життя в стражданні, щоб через це відпокутувала свої гріхи. Подобна віра в індусів також ця карма там і так далі, і так далі, мусить людина спокутувати. Тобто тіло – це є щось погане, і повертатися в тіло – це є абсолютно безглуздя. І треба сказати, це є найкращий доказ того, що перші християни не вигадали Воскресіння. Нікому б до голови не прийшло щось такого вигадати і ще це проповідувати, проголошувати. Вони це проголошували собі не на користь, а на шкоду. Якби вони щось хотіли вигадати, то би краще би вигадали дійсно щось таке, що Ісус залишив це своє тіло нещасне на землі і як чистий дух вознісся в небо, в країну щастя, насолоди Божу, куди не може потрапити нічого погане матеріальне. І тоді всі слухали б їх захватом і пішли би за ними, ніхто би з них не сміявся. Але, власне, через те, що вони проповідували це Воскресіння, можемо вважати, що це дійсно правдива наука, дійсно Ісус воскрес. Але так само ця наука торкається і нас. Деякі християни теж вважають, що тіло – це щось погане, що тіло – це в'язниця. Це не християнство, це не те. Християнство дуже поважає тіло. Так, воно є немічне, воно хворіє, воно вмирає, але воно також має участь у спасінні. І тому є Воскресіння, чекаємо Воскресіння мертвих, яке воно буде.
Яке буде воскресле тіло, цього не знаємо. В Павла теж питали, як буде, він відповідає, ну, сіється в тлінні, повстає в нетлінні. Ну, не знаємо, яке воно буде. Прославлене тіло буде, яке воно не знаємо. Подивимося, це теж не міг відповісти на це питання. Але то, що Воскресіння має бути, і то, що тіло також є важливим, що Ісус своє тіло не залишив на землі, і наші тіла також воскреснуть, це якби дає нам такий наказ поважати власне тіло, не нехтувати їм, пам'ятати, що воно не є в'язницею, але є храмом нашої душі. І як про кожний храм ми маємо про нього турбуватися, щоб воно було також чистим і непорочним, щоб цей дух, Божий дух, який має в ньому бути, жити, також відчував себе, що живе насправді в Божому храмі, а не в якомусь там вертепі розбійників, яким, на жаль, дуже часто наше тіло є. Амінь.